Доброго ранку! На каналі Файні квіти, городина, садочок, ранковий випуск щоденника важливих справ на 10 та 11 липня 2024 року. Сьогодні 10 та 11 липня, завтра зростаючий місяць буде знаходитися в знаці Діва. Можна зробити дуже багато корисних справ. Посіяти насіння та посадити розсаду огірків, посіяти насіння кропу, дворічних та багаторічних квітів, укорінити живці, пересадити кімнатні рослини, посадити розсаду квітів. Ефективними ці два дні будуть поливи та підживлення. І для підживлення використовуємо будь-які добрива. Пам'ятаємо, що якщо дуже висока температура, то вносимо добрива або ж по листочкам його оприскуємо тільки дуже уже ввечері пізно, щоб температура була нижче 20 плюс 25 градусів. Оприскування рослин для захисту від шкідників та хвороб проводимо теж будь-якими препаратами, але чим пізніше, тим краще. Не можна вже обрізати рослини саду та не можна проводити зелені операції на будь-яких рослинах. Тільки можна нарізати живці для укорінення. Це виключення з правил. 10 та 11 липня несприятливі дні для різних заготівель. Важливо для здоров'я на 10 та 11 липня 2024 року. В ці дні використовуємо роздільне харчування, приймаємо їжу маленькими порціями і виключаємо з харчування макаронні вироби. Що готуємо? Каші з гречки, пшона, вівса, картоплю у будь-якому вигляді, моркву, дуже корисні абрикоси в цей час, цвітна капуста, будь-яка вітамінна зелень, молочні продукти. Використовуємо для приготування страв рослинні олії, їмо волоські та інші горіхи, фрукти та ягоди. Смачного вам! На цьому ми завершуємо наш ранковий випуск. Щасти вам у всіх ваших справах, миру вам та добра і усіляких гараздів. Зустрінемося ввечері. На все добре. Бувайте всі здорові!